Пам'ятаєте про тисячу вагонів гуманітарки, з якої вкрали цілих вісімсот тридцять чотири вагони? Так от, здається, я знаю, де і ким ці вагони розвантажувались у Кривому Розі, де зараз зберігається вкрадене майно і що з ним, а точніше, з частиною того майна відбувалось. Про це й розповім у цьому відео, тож подивіться його повністю. А ще звертаюсь до вас, правоохоронці. Сподіваюсь, озвучена у цьому відео інформація буде вами ретельно перевірена до того, як вілкуляки заметуть усі сліди. Вітаю, друзі! Мене звуть Кирил Крізаліс, і я ненавиджу корупцію та несправедливість. Тому останні майже вісім років, ризикуючи усім найдорожчим, розповідаю суспільству правду про усі відомі мені факти. У цьому відео я поділюся з вами інформацією, яку отримав від одного з бійців кишенькового батальйону Вілкула про вагони гуманітарки, які зупинялись під Кривим Рогом, розвантажувались та все майно перевозилось на склади.
Война все спишет.
Розповім усе в деталях, які мені відомі, і буду сподіватися, що правоохоронні органи зацікавляться цим відео і перевірять озвучену тут інформацію.
Информацию.
Почнемо спочатку. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна, Вілкуляка бігав по телеканалам і брехав про дружбу з Росією, брехав про їх там нет і про те, що можна зупинити війну та жити з окупантами у мирі та злагоді.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
У ті часи в Україні було дуже багато долбойобів, які у це вірили.
Наши люди мудрые.
Та повномасштабне вторгнення для багатьох розставило крапки над «і», показавши справжнє лице руського міра. Ми побачили Бучу, Ірпінь, Гостомель, побачили катівні у деокупованому Херсоні, Лимані та масові поховання цивільних у Харківській області. Ми побачили, що руський мір дав мешканцям багатоповерхівки у Дніпрі, Кременчузі, Запоріжжі, Харкові, Кривому Розі та багатьох інших містах України. Скоро ми ще побачимо правду про Маріуполь, Мелітополь та інші тимчасово окуповані міста нашої держави.
Мы должны понять, кто сегодня самый заинтересованный в том, чтобы война не заканчивалась.
Для багатьох українців вже давно нема сумнівів у тому, що нам із руським міром не по дорозі, що цей мір – це смерть, знущання, катування та безспинне мародерство.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Руський мір – синонім геноциду. Це те, що усі ці роки нав'язували нам партії О П З Ж, Опоблок та Блок Вілкула. Та, на жаль, лишились ще ті, для кого не все так однозначно. Лишились ті, кому какая разниця. Та лишились ті, хто ще не визначився. Але мова йтиме не про це.
И мне все равно.
десятого березня командувач сил Т Р О України генерал-майор Ігор Іванович Танцюра оцінив внесок гауляйтера Вілкула у створення сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. Це дійсно потужна бригада, яка мужньо та героїчно проявила себе у запеклих боях проти того ж руського міра, який Вілкул тягнув в Україну.
Я вам про Россию ответил.
Ви бачите цей парадокс? Спочатку вілкуляки отримували путінські гроші задля підриву української державності, задля задурювання українців та розбудови тут плацдарму руського міра. А тепер Вілкуляка отримує нагороди за захист від того, що він сюди тягнув.
То есть ключевая задача там, этой
В якій іншій цивілізованій та демократичній країні це можливо? Та менше з тим, давайте краще розберемося, який внесок зробив гауляйтер Вілкул у створення однієї з найкращих українських бригад ТРО. Як ви вважаєте, що він зробив?
Я не могу сказать, крал или не крал.
Я оцінюю його дії так. Він взяв гроші з наших податків та по завищеним цінам з метою власного збагачення закуповував низькосортну амуніцію та інше устаткування виключно з однією метою – щоб вдавати бурхливу діяльність. Мої джерела у вказаній бригаді розповідали, як він приїздив із знімальною групою, під камери видавав дрони, а як камери вимикались, забирав їх та їхав до наступного батальйону. Ці дрони були куплені за наші з вами гроші. Можливо, навіть не в тій кількості, в якій він повідомляє. Умовно, він каже, що купив сотню і усім роздав по десять штук. А насправді купив десять і просто десять разів під камери роздав одні й ті самі дрони.
Все. Все.
Як це вже було з ним, коли він типу квіти на пам'ятник клав, а потім забирав їх і їхав до іншого пам'ятнику.
Сашка Вилкул цветы ложит. Сашка, де гроші? Сашка положил цветы, забрал обратно. У меня дед бы перевернулся. Дед с Австрии у меня с плена вышел.
Цікаво, а коли відзняли останній сюжет біля пам'ятнику, він той забрав букет і подарував якійсь подрузі?
Да.
Це лише одна з багатьох історій, які розповідали мені наші захисники, які наразі не можуть розповісти усі деталі, адже бояться за своє життя та здоров'я через можливі репресії з боку підконтрольних вілкуляці командирів. Один із бійців батальйону, який створено під особисті потреби вілкуляки, розповів історію, як він із колишніми робітниками кишенькової вілкулячої муніципальної гвардії розвантажував вагони з гуманітаркою, які приїхали із Дніпра та зупинились не на станції, а у лісосмузі. Туди, у ту лісосмугу, під'їхали вантажівки з бійцями, яким була дана команда попрацювати вантажниками. По периметру ділянки, де йшло розвантаження, Вілкуляка заздалегідь встановив камери спостереження та виставив охорону, щоб ніхто навіть випадково не побачив, як він краде гуманітарку. Мій співрозмовник був дуже обурений тим фактом, що поки волонтери по гривні збирають на теплий одяг, на прибори нічного бачення та їжу, усі ці речі діставались із гуманітарних вагонів, грузились у вантажівки та перевозились на склади у лісопитомнику. За словами бійця, це були три великі ангари неподалік Дніпрошосе. Вивчаючи Google карти, я знайшов ймовірне місце, де й зараз знаходиться вкрадена гуманітарка, яка за весь цей час, по словам мого співрозмовника, вже зіпсувалась. Навіть фліски згнили від сирості. А ще анонімний інформатор повідомив, що якщо правоохоронці просто обстежать ділянку залізниці в районі Новопілля, то обов'язково побачать місце, де розвантажувались вагони та знайдуть прямо на землі фрагменти гуманітарки, коробки, Формений одяг, продукти харчування та таке інше. Я щиро сподіваюся, що правоохоронці перевірять цю інформацію та знайдуть вказані докази. А ще звертаюсь до бійців, які були змушені виконувати ці ганебні мародерські накази. Шановні захисники, ви мусите зрозуміти, що за вашою мовчазною згодою перевзутий рашист заробляє мільйони мільйонів грошей. Ви мусите зрозуміти, що поки ваші рідні та волонтери по копійці збирають вам допомогу, один підшапочник краде те, що мало дістатись вам безкоштовно. Він краде, бреше та піариться, щоби надалі красти, брехати та піаритись.
Вот это правда.
Друзі, дуже прошу, якщо у вас є якісь деталі цих чи інших ганебних вчинків гауляйтера Вілкула, а ще краще, якщо у вас є фото чи відео того, як розвантажувались ці вагони, будь ласка, надсилайте цю інформацію мені у Telegram. Посилання ви зараз бачите на своєму екрані. Я гарантую вам анонімність і гарантую, що висвітлю усі ганебні вчинки істоти, яка тягнула в Україну руський мір, а зараз наживається на цьому і мріє й надалі мати владу і грабувати сталеве серце держави, щоб ми з вами жили в занепаді та злиднях, точнісінько, як живуть кацапи на Росії, де такі самі, як Вілкули, двадцять років знаходяться при владі.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
Наприкінці цього відео я хочу показати вам результати опитування, яке провели у Telegram-каналі ха ка ер. Адміни ха ка ер поцікавились, як мешканці Кривого Рогу ставляться до гауляйтера Вілкула. Результати мене вразили. Виявляється, є щонайменше двадцять шість відсотків людей, які або примазані до мародерства, або так нічого й не зрозуміли про сутність рашиста, який тягнув до нас цей руський мір. До речі, опитаних було двадцять тисяч. Але найбільш цікавим є коментарі, де мешканці Кривого Рогу пишуть те, що думають про рашиста Ровного. Почитайте, якщо маєте вільний час. Ну і останнє, про що хочу розповісти, це про пам'ятник, яким привітали Сашку Ровного у Кривому Розі. Ось цей витвір монументального мистецтва. Так співпало, що обидві нагороди гауляйтер отримав в один і той самий день. Мова йде про пам'ятник Пушкіну, якому надали відповідний до сучасності вигляд. Адже гауляйтер дуже зайнятий піаром та мародерством, і в нього немає ані часу, ані бажання прибрати з Кривого Рогу атрибути, які пов'язують нас із країною-агресоркою, та надати назви вулицям міста імена наших героїв. Тож я переконаний, він заслуговує на таку відзнаку від мешканців Кривого Рогу. Насолоджуйся, Саша, ти це заслужив.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Ну а на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд, лайки та коментарі. Закликаю підтримати цей канал донатами, адже завдяки вашій підтримці я маю змогу регулярно випускати відео. За минулі три випуски сумарно було шістсот п'ятдесят гривень донатів. Це дуже приємно розуміти, що ви так високо оцінюєте мій внесок та ризики, які я несу, висвітлюючи правду, яка може в якийсь момент переконати зазомбованих вілкулякою людей у тому, що він не наш герой. Не зупиняємось. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава нашому незламному народу. Живіть довго та процвітайте. А вілкуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.